Коли чуєш фразу «полюби себе», перша асоціація – селфі в дзеркалі, пончики на ніч, мені ж можна все, я себе люблю, чому мені себе обмежувати? А, йога без напрягу, зелені смузі і фрази типу «я приймаю себе такою, як я є», я люблю кожну свою складочку, я люблю свій целюлітик. Але насправді любов до себе – це робота. Як цю роботу робити, ще й завдяки цьому худнути, розказую в цьому відео. Я Ольга Онощенко, сертифікована нутриціологиня, психотерапевтка, докторка соціальних наук. І на цьому каналі я допомагаю вам худнути завдяки зміні ставлення до себе, трошечки нутриціологічних знань. Тому одразу щиро раджу вам підписатись, переглянути попередні відео, не пропускати наступні відео. Обіцяю, це все дуже терапевтично. Любов до себе – це найбільш сталий і насправді досягнення цілі з любов'ю до себе, в тому числі і цілі в плані фігури, це найбільш сталий спосіб досягнення цілей з позиції любові до себе, в тому числі цілей, пов'язаних з фігурою, найбільш сталий спосіб. Що значить сталий? Ви досягнете своїх цілей з радістю, з насолодою, і потім не відкатитесь назад. Я структурую це відео наступним чином. Спочатку ми подивимось на те, що таке любов до себе. Будь-яку дискусію треба починати з визначень. Потім я поясню теорію, що означає любити себе правильно. Після цього наведу приклади побутові, як ця любов до себе виглядає в реальному житті. Я відповім на питання підписниці. Я вже протестувала цей контент в своєму телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь. Він називається «Піди поїж», лінк на нього під цим відео. Це теж психотерапія для всіх, хто вічно на дієті. І підписниця задала мені питання, яке, мабуть, виникне в більшості слухачів цього відео, глядачів. І я на нього відповідаю. Визначення. Ми можемо опиратись на три, я люблю опиратись на три різні підходи, пояснюючи, що таке любов до себе. По-перше, я спираюсь на раціонально-емотивну поведінкову терапію Альберта Еліса, РЕПТ. Тут ми маємо поняття безумовного прийняття себе, що дуже-дуже сильно м- співпадає з поняттям любові до себе. І з приводу якраз цього визначення мені підписниця задала питання, її воно не дуже влаштовувало. Альберт Еліс і Вінді Дріден, Альберт Еліс – засновник РЕПТ, Вінді Дріден дуже багато книг написав на цю тему, кажуть, що і він дуже класний автор, дуже крутий професор одного з англійських університетів, кажуть, Ти цінна не через те, що ти зробила або досягла, або через твої переваги, чесноти. Ти цінна, бо ти є. І якщо ти робиш помилки, маєш зайву вагу або лежиш на дивані, ти все одно людина, яка має право на повагу до себе і на відчуття власної цінності. Бо коли ми оцінюємо себе через свої дії, то ми стаємо заручниками власного ж списку досягнень. Другий бік, як можна підійти до любові до себе, це самоспівчуття, self-compassion. Є зараз третя хвиля ка пе те, когнітивно-поведінкової терапії, яка називається Compassion Focused Therapy. Це терапія, сфокусована на співчутті. В Америці піонеркою цього підходу є Крістін Ньоф, в Англії Пол Гілберт. Вони пропонують трохи різні підходи, але в якомусь місці вони синхронізуються. І тут любов до себе – це взагалі не про самооцінку, а це про тепле, підтримуюче, розуміюче ставлення до себе у важкі моменти, у моменти страждання, поразок, як от переїдання або зайвої ваги, і помилок, як от не пішла на тренування. А Гілберт говорить про самоспівчуття як про здатність створити в собі е, тепле внутрішнє середовище. Це не просто не критикувати себе, а ще і відчувати це тепло і турботу до себе, дбайливе ставлення. І таке ставлення, таке тепло внутрішнє допомагає відновлюватись, допомагає рости, а не добивати себе, якщо ти вже впав. І тут дуже важливо, що саме самопідтримка і самоспівчуття, а не самоатака. Ми дуже часто плутаємо самокритику з такою злою самоатакою, самокритику, яка допомагає нам розвиватися і рости, з самоатакою, яка принижує, яка добиває. І, і саме самопідтримка допомагає активувати систему заспокоєння у мозку. І коли наш мозок не відчуває загрози, коли він в стані спокою, тоді у нас є ресурс на зміни, тоді ми можемо приймати раціональне рішення, що зараз мені краще цей тортик не їсти, а з'їсти його потім. А може і взагалі про нього забути. І третє визначення за нашим українським вченим психотерапевтом Олексієм Карачинським. Це визначення не з конкретної психотерапевтичної школи, вони, воно більше філософське, діалектичне і звучить так. Любов Це стан, коли хочеться зробити життя іншої людини кращим, стверджуючи її гідність. Ну і любов до себе – це бажання зробити своє життя кращим, тобто стан, в якому хочеться зробити життя, своє життя кращим, стверджуючи свою гідність. Тобто, якщо ми кажемо, що я жирна, мені треба худнути, я нікуди не гожусь, тому я не буду їсти цю булочку, тут гідність не стверджується. І тут людина розглядається як ціле, з тілом, з історією, з контекстом, з болями, з мріями. І потім ми можемо використовувати це визначення в терапії у феноменологічно, феноменологічному підході, розв'язуючи ваші проблеми, спираючись саме на ваш випадок, на вашу індивідуальність, на ваш контекст. І любов до себе – це дія, яка підкреслює вашу гідність зараз. Бо коли кажуть «схудни», бо таку тебе, така ти нікому не треба, таку тебе заміж не візьмуть, це не турбота. Це маскується під турботу. Це приниження під соусом турботи. А любов до себе що каже? Ти уже гідна, ти уже цінна. Якщо хочеш щось міняти, я з тобою. Але не тому, що ти нікудишня, а тому, що твоє життя вартує бути більш комфортним і легшим для тебе самої. І тут мені дуже подобається метафора скульптора і садівника. Скульптор завжди бачить перед собою камінь, з якого треба витягти щось вартісне. Те, що зараз, це купа зайвого, сірого, некрасивого. І чим більше прибирати, обрізати, тим швидше з'явиться щось гідне. І підхід такий, ніби ти ще ніхто, ти нічого не вартий. І треба довести собі, людям, світові, що ти можеш стати кимось. А садівник зовсім інакше дивиться. Він заходить у свій сад і бачить життя. Десь квіти ще в землі, ще не розпустились, десь гілки йдуть вбік, і то нормально. А десь дерева пережили мороз, мають шрами, але продовжують рости. Не ідеально. І сад вже зараз має в собі цінність. Він уже живий. Його не треба ліпити з нуля, як статую. Його треба берегти, підживлювати, давати простір, працювати з тим, що є, дбати про те, що є, а не з ідеєю «от коли розквітне, тоді я його полюблю». Садівник не чекає, коли розквітнуть троянди, а він уже поряд в процесі. І з собою те саме. Коли є ставлення, що я якась не така, ти відрізаєш від себе шматки, стискаєш, видавлюєш з себе кращу версію себе, яку хтось колись оцінить.
А от коли ставлення як у садівника, бачиш, що вже є життя, є що берегти, є що підсилити, є що підтримати, є що пробачити. І тепер до практичного застосування в повсякденному житті. Візьмемо приклад переїдання після того, як я вже з'їла шматочок торта. Як, що буде зі мною, яка себе не любить? Ой, вже з'їла один шматок, як би не з'їсти другий? Тривога, я ж, я ж на дієті, мені не можна торт, уже не влазить рожа в камеру, досить жерти, от вже зжерла цей шматок, не з'їсти, не з'їсти другий шматок. Так, ввечері, ввечері пропускаю вечерю і от зараз піду на тренування, щоб цей зайвий шматок, перший шматок вибігати. Я ж нутриціолог, я ж, я ж нутриціологиня, я ж психотерапевтка, в мене має бути все чікі-пікі, ідеальна вага, я ж знаю, що я роблю. Я ж не дуже була голодна, зжерла те, що не треба було жерти. І сніданок ще завтра пропущу на всяк випадок. І як звучить та я, яка себе любить в тій же ситуації, з'їла шматок торта. Смачний шматочок, було добре, я насолодилась. І я знаю, от хочеться ще, бо він дуже смачний. Але я знаю, що мені вже буде некомфортно після цього. От я точно відчую, що піднімається, ну, забагато цукру в крові, буде неприємно, буде такий фізичний стан не дуже. І тут важливо, що і та я, яка себе любить, і та я, яка себе не любить, обидва знають, що і перший шматочок, і другий шматочок можуть призвести до перебору по калоріях. Але та я, яка себе любить, якщо я дуже захочу, то я з'їм цей другий шматочок. Бо смачний торт – це не так вже і часто трапляється. І нічого страшного не станеться, бо в мене вже є ця система довіри до себе, що, по-перше, я буду менш голодна і сьогодні, і може трохи завтра, і я можу додати ще один воркаут, якщо що. Там поїм торт, м'язи наллються глікогеном, він перетравиться, я потім піду ще й потренуюсь і кайфану від цього тренування, бо в мене буде багато глікогену, багато енергії на дуже класне тренування. Тобто, в принципі, я можу і компенсувати цей другий шматочок торта, можу навіть себе трошки обмежити ввечері, або можу трошки обмежити, можу подумати, ну, можливо, можна пропустити сніданок. Якщо буду не дуже голодна, пропущу сніданок, може перетерплю легкий голод. Якщо буду голодна, то з'їм сніданок. Це не те, що буде покарання мені за цей другий шматок торта або перший. Подивлюсь по ситуації, як буде мені краще. Може, дійсно краще мені буде трошки поголодувати.
Я знаю, що це не запустить оцю спіраль переїдання, голодування, бо я від неї вже вилікувалась. Але, скоріш за все, я не з'їм цей другий шматок торта, бо хочу себе почувати якнайкраще. Я краще його заберу, відкладу собі на завтра і тоді вже з'їм. Я хочу почуватись легше, я хочу почуватись енергійно і спокійно. У мене немає тиску і тривоги, тому що я собі не ставлю ніякі дедлайни, коли мені треба схуднути. І я вже цінна, навіть якщо я сьогодні переїла. Ну, трапляється, всі переїдають. Головне робити це з хороших причин. І, ну, звичайно, щоб це не призводило, не було систематичним, не призводило до нездорової ваги. Тобто я роблю вибір, базуючись на тому, що найкраще для мого тіла зараз. Можливо, не з'їсти другий шматочок торта, а може і з'їсти. Але головне, що я не базуюсь, я не базую своє рішення на страху бути недостатньою. Другий приклад. Пропустила тренування. Я, яка себе не любить. Знову лінь, знову в мене нічого не вийде. Знову я не досягну кубіків. Як завжди. Ну, ще один день втрачений, обіцяла ж собі. Знову відкладаю нове тіло на понеділок. Треба придумати собі покарання. Не буду їсти вуглеводи до кінця тижня, якщо я така лінива корова. І я, яка себе любить, я була дуже втомлена. І тренування сьогодні – це було б насиллям. І моя любов до себе в цьому випадку – це дати тілу перезарядку. І це не кінець, це просто пауза, бо тіло того потребує. І завтра воно мені віддячить, віддячить енергією. Якщо ще й не буде енергії, то завтра я теж пропущу тренування, бо нащо себе насилувати? Відпочиваємо ще, поки енергія не з'явиться, нічого страшного. Ну, тут треба розуміти, звичайно, коли це насилля, коли це зусилля. Іноді просто не хочеться йти на тренування, але ти вже притягуєш своє тіло в зал, і вже в процесі енергія піднімається, і в результаті ти щасливий, що на те тренування пішов. Це, звичайно, трапляється частіше. І тут теж уже любов до себе, притягнути себе в зал, перетерпіти дискомфорт. Так не хочеться йти на це тренування, але я піду, бо я себе люблю. А, і, але, ну, але й тут завжди є вибір. Якщо я не піду на тренування, я себе не знищу. Я просто, знову ж таки, роблю те, що мені буде краще. Якщо я піду і там вмру, бо ну, дуже втомлена, як вчора. Вчора я збиралась побігати після довгого робочого дня, після дня консультацій онлайн психотерапевтичних, потім в мене ще було три підряд сесії персонального тренування. І я думала ще піти побігати для того, щоб краще спати, бо два дні підряд погано спала, і зазвичай фізичне виснаження допомагає краще поспати. Але я була настільки виснажена, що не пішла бігати, а просто вже в сім тридцять збиралась спати. І я себе за це не гнобила. Я собі залишила Простір для того, щоб, ну, буде, будуть сили, і я розціню це як щось корисне для того, щоб е, краще спати, то піду бігати. Не будуть сили, не піду. Не пішла, виспалась, задоволена, все прекрасно. Третя ситуація. Вибираємо одяг. Я, яка себе не любить. Боже, ці штани на мені, як на ковбасі. Треба терміново худнути. Нічого собі не буду купувати, поки не скину п'ять кілограмів. Зараз треба вже тягати те, що є. Я не заслужила нові речі. Яка жирна жопа. І я, яка себе любить. Так, ці штани тепер затісні. Факт. А моє тіло трохи змінилось, значить, куплю те, що мені личить, те, що на мені гарно сидить, те, що мені, мене прикрашає, в чому я відчуваю себе впевненою. Бо я заслуговую почуватися окей в будь-якому розмірі. Бо це життя, його треба жити. А мій одяг, одяг для тіла, а не тіло для одягу. Ну і тут не означає, що я відмовляюсь від того, щоб робити щось для того, щоб худнути. А четверте, компенсація після зриву. Я, яка себе не любить. Ну, зірвалась, там щось переїла. Знову наїлася. Все, завтра голодую цілий день. Розвантажуюсь. Ну, максимум тисяча калорій. Але краще взагалі на воді. І так день за днем карати, обмежувати, намагатись дисциплінувати. Я, яка себе любить, так, переїло. Справді багато, щоб дискомфорт якийсь. Але, можливо, ну, треба трошки перепочити. Завтра інший день. Я, мабуть, буду менш голодна, я спробую їсти трошки менше. Скоріш за все, мені не треба буде стільки їжі. І завтра буде трошки розвантажувальний день, не як покарання, щоб просто себе краще почувати, щоб знайти цей, відновити баланс. Тобто це не про те, що я погана і тривоги, що я ж погладшала, а про те, щоб полегшити собі життя. Ну і, до речі, тут важливо, що компенсація, компенсаторна поведінка може бути як симптомом булімії. Переїла, пішла тренуватись на п'ять годин. Переїла, на наступний день два-три голодую. Це не обов'язково два пальці в рот. Але також компенсаторна поведінка може бути абсолютно адаптивною і здоровою. Переїла, завтра трохи обмежила. Переїла, додала ще тренування. Все залежить від того, що під поверхнею, яке до себе ставлення. Люблю себе, не люблю. Покарання це чи підтримка себе. Це такі тонкі нюанси. А п'яте. Критика у дзеркалі. Я, яка себе не любить. Фу, подивись на цей живіт. Хто взагалі може таку полюбити?
Терміново вийти в дефіцит і качати прес. І я, яка себе любить, так, є живіт. Моє тіло живе, дихає, функціонує, пройшло купу всього. А я хочу мати більш пружне тіло, так, але не з ненависті до того, що я зараз маю, а з турботи. Бо я хочу, щоб і я себе в своєму тілі почувала краще, почувала краще, щоб тіло моє почувало себе краще, але не для того, щоб світити кубиками в інстаграмі. До речі, заходьте в мій інстаграм, лінк під цим відео. Там я показую і кубики, і те, як я харчуюсь і тренуюсь з позиції любові, турботи про себе. Переїдання після стресу. Я, яка себе не любить. О, стрес, знов полізла в холодильник, куди ти лізеш, як завжди, ні волі на характеру. Що ти за спеціаліст після такого? Собі не можеш ради дати, іншим намагаєшся радити. Завтра мінус тисяча калорій і в зал. І я, яка себе любить, мій мозок зараз вибирає їжу як спосіб впоратись зі стресом. Мені зараз важко, і я шукаю спосіб впоратись. В мене є паттерн, я знаю, що довгий час використовувала їжу як копінг-стратегію під час активації нервової системи. Що є, то є. Це нормально, це природньо, так робить більшість людей. А я можу спробувати пошукати інші способи заспокоїтись і зняти стрес. А якщо все одно переїм через стрес, допоможу вийти собі з цього з ніжністю, з турботою, з теплом, з підтримкою. Не завтра мінус тисяча калорій, а я поруч, я себе слухаю, я себе бачу, ми це проживемо. І подумаємо, як наступного разу або уникнути цього стресу, або використати якусь більш екологічну копінг-стратегію, як от там піти побігати. І сьоме, плануємо схуднути. Я, яка себе не любить. З першого числа починаю нове життя, нова я, та, яка зараз не підходить, тренування кожен день, дефіцит калорій, ніяких солодощів. Взяла себе в кулак, може, цього разу хоч вийде нарешті. І я, яка себе любить. Я знаю, що хочу схуднути. Це побажання, а не відмова від мене. Я буду робити все можливе для того, щоб худнути, але я не буду насилувати себе заради відповідності певним стандартам краси. Я буду робити в своєму темпі, щоб мені було комфортно, фізіологічно, психологічно. І я знаю, що іноді треба буде е, толерувати дискомфорт, терпіти легкий голод, бо дефіцит калорій – це дуже часто голод. Працювати над тілом, але паралельно даючи собі підтримку і прийняття, і залишаючи простір для помилок, для відкатів, для якихось зривів, якщо це ще, ну, є проблемою. Тобто прийняття і підтримка не виключають цю роботу над собою, важку роботу, толерацію дискомфорту, включення дисципліни, зробити важкий вибір, там не з'їсти тортик або піти на тренування, коли втомлена. Але моя вага не є мірилом моєї цінності, я вже цінна. І я маю право мати цілі зі схуднення, які покращують моє життя. Ну, добре мені в моїй ідеальній вазі, ну кайфую, <laughs> нащо собі е, цього не давати. Ну і тут, якщо є проблеми, я звертаюсь до психотерапевта, нутриціолога, е, і ми проходимо цей шлях разом. Якщо вам потрібна допомога і підтримка в цьому питанні, записуйтесь на психотерапевтичні сесії або на супровід. Посилання теж під цим відео. І закінчимо питанням від підписниці. Я його прочитаю. Поясніть пункт перший, будь ласка, це про РЕПТ, про те, про безумовне прийняття. Мені здається, це самоомана. Ми найчастіше любимо людей за якості і вчинки. Це і є їхня сутність, а не просто того, що вони є. Так само і себе. І це насправді супер питання, бо так, у повсякденному житті ми справді любимо людей за їх вчинки, за їх чесноти, як вони з нами ми поводяться, які у них риси характеру. Ну і тут, до речі, не плутати закоханість, ідеалізацію і кохання, коли вже любиш і приймаєш з усіма недоліками, бо ідеальних людей нема. У всіх є недоліки. Але раціонально-емотивна поведінкова терапія РЕПТ робить тут цікаву штуку. Вона розділяє ставлення людини як до людини і ставлення до її вчинків. Тобто ти можеш бути незадоволена тим, що зробила, тобто переїла, зірвалась з дієти, але це не означає, що ти сама автоматично негідна, як цільна особистість, не варта, недостойна. А РЕПТ каже, твої дії – це твої дії, ти – це ти. А як особистість ти не стаєш менш цінною від того, що в тебе щось не виходить. Чому це важливо? Бо коли ми плутаємо дії і особистість, включається самобичування. Типу, якщо я зірвалась, то я слабка, нікудишня, гівно. І з цього місця якраз народжуються замкнуті, замкнуті кола булімії, компульсивного переїдання, зривів, самосаботажу. Бо ти вже себе списала. А що робить людина, людина, яку списали? Правильно, махає рукою і добиває себе ще більше. Що пропонує РЕПТ? Окей, я зірвалась. Це був вчинок, я з ним не окей. Але я все одно лишаюсь людиною, яка варта поваги, підтримки, турботи. Навіть якщо я зробила щось, що мені не подобається. Навіть якщо я накричала на чоловіка, не втрималась. Будемо думати, як цього більше не робити, але без самобичування. І якраз це Дуже тверезий погляд, а не самоомана. Ти визнаєш, те, що я зробила, не супер. Переїдати – це не окей. Не могти виробити, виробити систематично режим тренувань – це не окей. Але я не зобов'язана відчувати себе нікчемною через це. Тобто ти даєш собі шанс, і цей шанс – це про любов до себе. Ну от як з дітьми. Уявіть, що батьки люблять дитину умовною любов'ю. Тільки якщо діти там щось роблять хороше, слухняні, талановиті, п'ятірки приносять, по, по, по хаті <laughs> помагають, навередують, брокколі їдять. І чим це закінчується? Що дитина або зламається, або почне грати роль і втратить контакт з собою. Бо в неї всередині формується установка: я гідна тільки, якщо я правильна, я гідна тільки, якщо я ідеальна, я гідна тільки, якщо я не помиляюсь, я гідна тільки, якщо я худа, я гідна тільки, якщо я правильна. І навіть коли виросте, така дитина буде тягати цю модель за собою. Тобто сама собі стане таким же батьком, чи матір'ю, чи тренером з художньої гімнастики, яка буде, яка буде ставити умови. Спочатку схудни, потім себе поважай. А репт каже: стоп, так не працює. Ти вже гідна ставлення до себе з повагою, яка може плакати, кричати, робити дурниці, але при цьому залишатись цінною людиною. Любити себе тільки за досягнення – це умовна любов, а умовна любов – це треш і токсик. Тобто любов до себе – це база, це як підлога. Підлога, на якій можна стояти, з якою можна рухатись далі. Якщо підлоги нема, то ми завжди будемо провалюватись і так нічого і не досягнемо. Якщо це відео було вам корисним, ставте лайк, діліться з тими, кому це теж буде корисним, розповсюджуйте, задавайте питання під відео. Перші пару днів я стараюсь відповідати. Кажіть, що відгукнулось, що було не дуже зрозумілим. Тема дуже широка, дуже глибока, складна, вартує цілого курсу, лекцій. Тому одразу вам кажу, що я всього тут не розкрила. Тому задавайте питання, давайте запити на наступні відео, куди, в яку, в який бік далі йти, куди далі розкривати цю тему. Не забудьте підписатись і не забудьте перевірити корисні лінки під цим відео. І, можливо, якщо хочете, поділіться своїм досвідом любові або нелюбові до себе, і, може, у вас відбулася якась трансформація в якийсь час. Це може бути дуже терапевтично іншим. До зустрічі!